На календарі весна, а рибалки досі сидять на льоду. Їх не лякає попередження, попередження рятувальників, що на лід виходити вже небезпечно. Спіймати рибку для них важливіше над усе. Заради сюжету на лід вийшов і наш кореспондент Вадим Потатуєв.
Поки ми спускалися до річки, більша частина рибалок перемістилася від острову Фестивальний до Староміського мосту.
Потрібно ходити. У нас йде стаї. Прийшла там, там поклювала, там. І треба поступово проходити за нею.
О.
Іде оттепель пару днів, і покльовки краще. Проскакує вдень подлящик. З утра під вечір плотва.
Ні, клюва не було сьогодні нічого. Короп взагалі, дефіцит зараз. Тут його вибомбили сітками вже давним-давно. А так карасик, лящ, ну він теж не клює, подлящик, бо лящом то не можна назвати, а подлящик це. А ще лід толстий. Ну, весна, треба дивитись, що промоїни. А так, нормальний льот ще, ще можна рибачити.
Лед ще хороший, сантиметров двадцать пять. Если он же слабый, надо с пешней ходить. Где промоины идти, где стежечка идти по стежечке. С собой надо мати веревку. Я вот провалился, заходил по пояс. Мороз был градусов где-то больше десяти. То я сел на этот же ящик, выкрутил валенки, снял, все. Вот, шарфик порвал, обулся. Прошел опять, потом сорочку рукавы снял, оборвал. И потом аж до майки дошло. Разделся, майку порвал, обулся, бахил и вот так до самого вечера. И не кашлял, и ничего. Это своего рода хобби. Вот, особенно кто любит. Кто не любит, сидеть не будет. Так, нема клёва, ты пішов.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.